Вітаємо вас на телеканалі РАІ. В етері новини Прикарпаття. У студії для вас працює Вікторія Уніцька. Сьогодні у випуску: невтомні пошуки зниклого хлопчика у лісі, діяльність інклюзивно-ресурсного центру та реконструкція медичного закладу. Залишайтеся з нами, найважливіше вже за мить. На Прикарпатті не вщухають пошуки п'ятирічного Кирила Боднарука, який зник у лісі поблизу села Троїця Коломийського району 17 червня. Станом на ранок 19 червня рятувальники обстежили вже понад 850 гектарів місцевості. До пошукової операції залучено сотні фахівців і волонтерів. Більше про перебіг пошуків у матеріалі Юлії Торконяк.
Гуляв з мамою і зник з поля зору. 17 червня у лісовому масиві поблизу села Троїця, що на Коломийщині, зник п'ятирічний Кирило Боднарук. Дитина має розлади аутичного спектру і не розмовляє. На пошуки хлопчика залучені гірські рятувальники, працівники поліції, співробітники ДСНС та небайдужі з різних населених пунктів області.
Протягом 2 днів рятувальники працюють у цілодобовому режимі, не припиняються пошуки навіть у нічний час. Для цього залучені безпілотні літальні апарати з тепловізійними камерами, які дозволяють ефективно обстежувати територію в умовах недостатньої видимості. Станом на зараз створено 10 пошукових груп, серед яких діє група водолазно-рятувальних робіт, а також окрема група, яка здійснює обстеження території за допомогою квадроциклів.
Станом на ранок 19 червня обстежено понад 850 гектарів місцевості, зокрема 780 гектарів лісу, 9 водойм і 900 гектарів з дронів. Частину ділянок перевіряють повторно.
Водолазами обстежено 9 водойм загальною площею 4805 метрів квадратних. Станом на зараз водолазами проводиться обстеження русла річки Прут. Також планується повторне обстеження 833 гектари місцевості пішим ходом. Розширено зону проведення пошуково-рятувальних робіт для додаткового обстеження ще 728 гектарів території, а також 1500 планується обстежити за допомогою безпілотних літальних апаратів.
З рідними зниклого хлопчика працюють психологи ДСНС. Загалом до операції залучено 361 людину та 45 одиниць техніки. З них 139 рятувальників, 27 одиниць техніки, 4 безпілотники і кінолог з собакою.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Покращення якості медичних послуг. В Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні стартує масштабна реконструкція з прибудовою та надбудовою одного з корпусів. Модернізація відбувається в межах міжнародного грантового проєкту транскордонної співпраці. Загальний бюджет – понад 2 мільйони євро. Що саме зміниться в лікарні та коли очікувати результати, розповість Яна Лазорик.
Понад 1 мільйон 300 тисяч євро. Саме таку суму Центральна міська клінічна лікарня Івано-Франківська планує залучити на реконструкцію закладу. Кошти вдалося отримати в рамках міжнародного грантового проєкту транскордонної співпраці.
Цей проект є дуже важливий, дуже цікавий. Ми з ним працюємо з нашими партнерами, це лікарнею СІЕТ з Румунії, по цьому транскордонному гранту. Кошти, які були виділені для реалізації цього проекту, вони йдуть на реконструкцію і добудову корпусу номер А. Ми будемо покращувати наші приміщення, збільшувати кількість приміщення для того, щоб був інфекційний контроль, якість надання екстреної медичної допомоги.
Завдяки міжнародній співпраці міська лікарня отримає додаткові 800 квадратних метрів площі. Тарас Масляк каже, це важливо, бо місць у закладі критично не вистачає.
У нас є величезний брак площ, особливо це площ ліжкомісць, де би могли перебувати пацієнти, де би могли знаходитися в комфортних умовах.
Це вже третій проєкт, який реалізовується в партнерстві між франківською та румунською лікарнями.
Primele două sunt încheiate cu succes în 2021, deci ăsta este cel de-al treilea proiect împreună, care am posibilitatea să-l dezvoltăm, să-l dezvoltă, dar dincolo de proiectele cu finanțare europeană, avem o colaborare extraordinară între cele două spitale, cu schimb de idei, de protocoale medicale, de experiență, a doua opinie.
Перших два були успішно реалізовані в 2021 році. Це вже третій проект. Крім того, цих проєктів, які фінансуються з боку фондів Євросоюзу, ми підтримуємо дуже тісну співпрацю в плані обміну досвідом, в плані навчання, в плані обміну медичними протоколами. І сподіваюся, що ця співпраця буде тривати.
Голова громади Руслан Марцінків наголошує, у складний для країни час важливо залучати ресурси з усіх можливих джерел, зокрема через іноземні гранти, які суттєво підтримують розвиток медицини.
Це вже 19-й проект Європейського Союзу, який буде реалізовуватися Івано-Франківською. Дуже важливо, що ці кошти залучаються з міжнародної допомоги. Є співфінансування міста 10%, тобто це наші кошти міського бюджету, але 90% це є кошти Європейського Союзу. І для нас дуже добре, що ми налагодили велику кількість проектних заявок.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Яремчанській громаді вже сьомий рік працює інклюзивно-ресурсний центр. Тут діти з особливими освітніми потребами безкоштовно отримують фахову допомогу та навчаються у сприятливому середовищі. Заклад обслуговує 62 дитини громади, 55 з них навчаються в інклюзивних класах, ще 7 – за індивідуальною формою. Фахівці центру допомагають вихованцям у соціалізації, розвитку мовлення, мислення, емоційної сфери та опорно-рухового апарату. Більше про роботу закладу розкаже Іванна Осташук.
Понад 60 дітей з особливими освітніми потребами відвідують інклюзивно-ресурсний центр у Яремчанській громаді. Тут малеча безкоштовно отримує підтримку і здобуває освіту за допомогою фахівців. У закладі кажуть, до кожної дитини індивідуальний підхід.
Діти є з різними діагнозами, починаючи із мовленнєвих, затримка психічного розвитку, інтелектуальні порушення, аутистичного спектру та інші. Але незважаючи на будь-які особливості дитини, ми стараємося, щоб кожна дитина для кожної дитини була правильно організована інклюзивна форма навчання.
Пані Ірина – вчителька-реабілітолог, працює у центрі 4 роки. Зауважує, часто батьки не хочуть визнавати, що їхні діти потребують допомоги фахівців.
Дуже важко це те, що коли батькам кажуть, наприклад, в садочку вашої дитини є якісь проблеми, зверніться, будь ласка, до фахівців. Батьки не завжди бажають це усвідомити, дуже часто в них просто самоусвідомлення цього факту дуже є довге і тривале. Якщо дитина з ДЦП, порушення опорно-рухового, це є і масажі, і робота з лікарем, і приймання відповідних ліків. Це одного ЛФК тут замало. Так само і в логопедії, і з аутизмом. Аутизмом також в школі так ти спілкуєшся, але також це треба ще і впроваджувати і АБА-терапію для таких дітей, щоб була більш ефективніша їхня корекція.
Фахівці відзначають, збільшилася кількість дітей з порушенням мовлення. Це є великою проблемою, з якою у центрі кожного дня борються.
Якщо в дитини важкий діагноз, і це всі порушене і мовлення. Дуже тяжко з такими дітьми працювати, якісь найменші такі, починаємо з найменшого, найнижчого і досягнення по чуть-чуть, по чуть-чуть, і це ми тішимося, що дітки хоч починають, хоч якісь слова говорити, звуки. А вже навички читання письма, то теж це так все покроково, навіть не покроково, по півкроку. І так ми намагаємося допомогти, щоб ці дітки хоч були грамотними, щоб вони хоч навчилися, вивчили букви, навчилися читати, писати.
Кілька років тому інклюзивно-ресурсний центр отримав нові умови та більші можливості. Над цим працювали у Яремчанській міській раді, каже перший заступник. Одним з головних критеріїв є діти та освіта.
Ми заключили договір оренди, і ми з керівництвом центру зайнятості знайшли порозуміння через фонд держмайна, взяли це приміщення в оренду, провели за кошти міського бюджету тут ремонти. До речі, вони десь зовсім недорого нам обійшлося, в районі 200-250 тисяч. Цей перший поверх ми повністю відремонтували, і на сьогодні ви маєте змогу бачити отакі умови, в яких Наші діти навчаються.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Допомогти подолати труднощі. Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків відвідав реабілітаційний центр для дітей з особливими потребами. Посадовець поспілкувався з командою фахівців, які вже майже 3 роки щодня працюють заради здоров'я і розвитку своїх вихованців. Як працює центр та хто там отримує допомогу, знає Яна Лазорик.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків відвідав реабілітаційний центр для дітей з особливими потребами «Моя надія». Історія створення цього закладу особиста. Директорка Ольга Петрик заснувала центр на основі власного досвіду. 16 років тому її дитині поставили діагноз «глухота». Та те, що здавалося вироком, стало поштовхом до великої справи. Сьогодні «Моя надія» – це місце, де діти з особливими потребами отримують шанс на повноцінне життя та всебічний розвиток.
Центр я створила уже тоді, коли, власне, допомогла своїй дитині. Він досить молодий. Ми створили його 11 листопада, на таку дату, коли було визволення Херсону. <laughs> 11 листопада 2022 року відкрилась війну і почала допомагати і діткам. Команда в нас сформувалася перша із батьків теж особливих діток, тобто я шукала однодумців. А вже пізніше, по розширенню, ми почали запрошувати хороших викладачів, ми почали запрошувати найкращих студентів. Таким чином ми створили команду, яка на сьогоднішній день складає з 13 спеціалістів.
Ерготерапевтка Марина Кравець 6 років займається вивченням терапії та реабілітації. Сьогодні вона працює з дітьми з особливими потребами, навчаючи їх важливим побутовим навичкам.
У нас працює мультидисциплінарна команда, яка включає основних спеціалістів, які працюють з дітьми. Я безпосередньо як ерготерапевт допомагаю діткам стати незалежними у повсякденному житті і проводимо як абілітацію навчання нових навичок, вдягання, роздягання, самостійне харчування, чищення зубів, а також гарно та повноцінно гратися.
Мама дитини з особливістю Богдана Боришкевич розповідає, реабілітаційний центр відіграє важливу роль у житті її сина. Завдяки підтримці фахівців він має змогу розвиватися, адаптовуватись і жити повноцінним життям.
Ми з дитинкою реабілітацію проходимо з маленького віку, ще з 2,5 років, бо ми замітили, що у нас появляються деякі відхилення. А в центр сюди ходимо вже давно, відколи він відкрився. Тут хороші спеціалісти.
Руслан Марцінків підкреслює життєво важливе значення центру «Моя надія», адже його двері відчинені не лише для мешканців області, а й для дітей з усієї України.
Дуже важливо, що розвивається система, як і в наших комунальних закладах, так і в приватних закладах. І це є можливість діткам отримувати якісну реабілітацію. Дуже важливо, що такі центри сьогодні є в місті Івано-Франківську, і ми тішимося і рекламуємо їх, тому що люди мають знати, і батьки, які мають особливих дітей, мають можливість звернутися. Тому дякуємо всім.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
19 червня в Україні відзначають День фермера. Чимало господарств сьогодні успішно працюють на Прикарпатті. Одне з найбільших – на Коломийщині. Самі фермери зізнаються, аграрна галузь ніколи не була легкою справою, а особливо в умовах повномасштабної війни. Як це бути фермером у такі часи, дізнавалися наші коломийські журналісти.
Родина Книшуків одна із перших на Прикарпатті зайнялася фермерством. Вони практикувалися у Сполучених Штатах Америки, а із поверненням в Україну вирішили, що це перспективна галузь, та взялися за створення господарства. Наразі це потужний колектив, де працює понад 100 людей. Вони обробляють 3000 гектарів землі, утримують понад 1000 голів великої рогатої худоби та 2000 свиней.
Без того досвіду ми були би створювали щось таке, яке вже було. Ми бачили американські фермери, ми бачили їхні технології. Зрозуміло, що ми не могли те все впровадити в життя, що було там. З часом розумію, що оті всі технології та техніка, той підхід до справи через 10 років, 15, 20, все воно впроваджується все-таки в нас в Україні.
Наразі за віком колектив господарства молодий, в середньому 35 років. Щовівторка керівники підрозділів збираються на нараду, щоб отримати завдання та прозвітувати про роботу. 25 років віддав господарство Василь Кобринович, який опікується тваринництвом.
Прийшов я до Петра Васильовича і Орисі Володимирівни у 2000 році на практику. Після закінчення у 2003 році Львівської державної академії ветеринарної медицини я прийшов працювати сюди. І з тих пір до сьогодні працюю тут. Мій батько працював у цій сфері, так само Петро Васильович з Орисою Володимирівною привели мені це.
Саме з тваринництва в кінці 80-х років минулого століття і розпочинали роботу молоді фермери Петро та Орися. Тому цій галузі надають особливого значення.
І є дуже багато нюансів і факторів, які впливають на кінцевий результат. Якщо людина, яка на господарстві, ветлікар, технолог, зоотехнік, обов'язково має дивитися за годівлею, за умовами утримання, за станом здоров'я тварин, за вакцинаціями. У випадку якихось проблем їх треба вирішувати негайно, обов'язково робити аналізи і на основі тих аналізів вже приймати наступні рішення.
Натхнення я отримала від своїх родичів. Вони тримали там господарку. Сам батько працював у той час в сільському господарстві. У нас працюють тільки молоді працівники, в нас немає 30, ну, до 35, не більше. Зараз у нас м'ясне скотарство, в основному абердино-інгуси. Ну, ви самі бачили, в яких умовах і як вони працюють.
Має фермерське господарство і потужну сучасну агротехніку.
Кожного року оновлюємо парк тракторний, нову техніку, самохідні оприскувачі нові. Позаминулого року придбали оприскувач на основі штучного інтелекту, який сам виявляє там суперновий, перший в Україні був. Цього року теж оновили парк, два нових трактори, Джон Діри, прицепи нові. Ну, кожен рік оновлюємо парк.
Орися Книшук каже, що колись труднощі в роботі аграріїв складали погодні умови. Зараз вони відійшли на другий план.
Скільки працюємо в сільському господарстві, скільки кожен рік унікальний. І ніколи ти не можеш передбачити, вгадати, що буде, як буде. Ми перші ведемо цей аграрний бізнес в умовах війни і попри всю війну, без сільського господарства не буде життя. Хтось має це робити і хтось має годувати державу, годувати Збройні сили. Ми надіємося, що це ми годуємо тільки свої Збройні сили, ми годуємо тільки наших воїнів.
Після жнив аграрії мають де зберігати продукцію. Тут облаштовані сучасні овочесховища.
Фермерське господарство займається овочами. Так як весна в складі немає нічого, ми тепер садимо на полі розсаду, ну і дивимося за овочами, що треба. Це треба розвивати, тому що сільське господарство годує державу і кожному потрібні овочі, картопля, цибуля. І так само хлопцям нашим армії.
Орися Книшук каже, що якби не люди, то ніякого господарства б і не було.
Великий, низький їм уклін, щиро їм дякую. А також хочу подякувати всім нашим працівникам, які і вдень, і вночі дуже часто працюють, і в свята, і в вихідні, і незважаючи на погоду, і ті самі тваринники, і рослинники. І особливо хочу подякувати тим, хто, незважаючи навіть і на реалії сьогодення, все-таки іде до роботи, все-таки працює.
А святкувань з нагоди професійного свята не буде, бо багато роботи на полі, на фермі чи в садах. З Коломийщини Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Юна франківка Анна Гудзенко гідно представила рідне місто на всеукраїнському дитячому конкурсі краси «Міні-світ краси України», що відбувся 13 червня у Чернівцях. Талановита дівчинка здобула головну нагороду – гран-прі. Про враження та шлях до перемоги Анна розповіла нашій Яні Лазорик.
Восьмирічна Анна Гудзенко – активна і талановита дівчинка, яка вже зараз впевнено крокує до своєї мрії стати журналісткою та співачкою. Вона займається моделінгом, вокалом і грою на скрипці, демонструє неабияку наполегливість та різнобічні таланти. А ще Анна – переможниця всеукраїнського дитячого конкурсу краси.
У мене емоції щастя, здобутку нових досвідів краси, і я дуже рада за всіх інших, які перемогли.
Конкурс краси проходив 13 червня в Чернівцях, де зібрав учасниць 17 міст України. Мати дівчинки Марта неймовірно пишається своєю донькою, її стараннями та успіхом.
Цей конкурс відбувається вже у 18 раз на теренах України. Він теж відбувався і в Києві, в тому числі до війни, зараз тільки в Чернівцях. Дівчата були найкращі, сильні в трьох різних вікових категоріях – 6-7, 8-9 та 12-16 років. Перемога ця для мене означає, що ми можемо представити своє місто, показати, що ми маємо таланти, що ми маємо що показати. Хочемо показати теж напрацювання, якими ми займалися довгий час з пані Марисою Томашевською в телепроекті «Подружки». І за що їй дуже вдячні, це вона нам надала таку можливість взяти участь в конкурсі. Підготовка до конкурсу тривала цілий тиждень з 8 червня. Ми знаходилися в окремому комплексі за містом в Чернівцях, де організатори займалися постановкою всіх номерів, пошиттям конкурсних костюмів. Це було надзвичайно ретельно, тобто ми зрозуміли, що дисципліна – це запорука успіху.
А для восьмирічної Анни перемога в конкурсі краси – це ще один крок до здійснення мрій. Дівчинка з радістю згадує найяскравіші миті шоу.
На першому виході ми танцювали без співаків і співачок. І ми були в колекційних сукнях рожевих. Ми розказували про своє рідне місто. І всі ці вірші про рідні місця всіх учасниць, вони доторкнулися до мого серця, і вони дуже гарно були описані.
Мати Анни впевнена, далі тільки нові здобутки та перемоги.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У музеї писанкового розпису відкрили персональну виставку львівської художниці Наталки Шуст-Цимбалюк. Експозиція під назвою «Тиша» – це серія графічних творів, створених у час повномасштабної війни. Авторка називає ці роботи своєрідним візуальним щоденником, сповненим особистих рефлексій, спогадів та мрій про мирне життя. Побувала на відкритті і наша коломийська знімальна група.
Наталія Шуст-Цимбалюк – випускниця Львівського фахового коледжу декоративного і ужиткового мистецтва імені Івана Труша та Львівської національної академії мистецтв. До Коломиї свою виставку привезла вперше. Каже, що це своєрідний пошук тиші та краси у часі, наповненому тривогами та втратами.
Під час таких подій і переживань я все більше знаходжу розраду в творчості, я занурююсь в малювання, і це для мене моя така особиста втеча і переживання всього, що відбувається навколо. Я, попри те, всі тривоги, які відбуваються, я малюю мирні краєвиди, і, власне, це і є мій острів тиші, в якому я відчуваю розраду. Це все знайомі для мене краєвиди, і місця, і люди, з якими я контактую.
Незвичне й водночас вишукане поєднання паперу, олівця і нитки у творах стало результатом експериментів, на які мисткиню надихнули роки навчання на кафедрі художнього текстилю. Заслужений художник України Мирослав Ясінський ділиться, що отримав від виставки справжнє задоволення.
Дуже креативна, дуже цікава, ну, художниця. І так як вона подає, ну, по-перше, неймовірний смак. Тобто тут нічого не перевантажено. Навіть оті вишивані речі, наскільки вони толерантно доповнюють оті її роботи, ну, ніби такі реалістичні речі, але воно це не абсолютно є соцреалізм там, чи реалізм.
Давно мріяла запросити майстриню до Коломиї завідувачка музею писанкового розпису.
Серія робіт складається з 34 творів під символічною назвою «Тиша». Ми не побачимо жодної етикетки, адже всі вони об'єднані однією темою пошуків краси, пошуків спокою. Це як своєрідні, скажімо, спогади про мирне, спокійне життя, про мрії про це спокійне життя.
Творчість авторки була представлена на багатьох всеукраїнських і міжнародних виставках. Чимало її робіт зберігаються у приватних колекціях в Україні, Польщі, Канаді, США та Австрії. Триватиме виставка впродовж місяця. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Це були всі новини з Прикарпаття на сьогодні. А вже за мить головне зі світової арени. Залишайтеся з телеканалом РАІ.